Ну що ж, друзі, знову всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh Cars, і як ви вже знаєте, ми займаємось чесним, детальним та перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Друзі, пригоном ми займаємось вже дуже давно, та такі автомобілі, як ви бачите зараз перед собою, це Honda C R V, вони в нас на каналі є дуже часто, оскільки ці автомобілі є надзвичайно хороші, витривалі та популярні. Саме такий автомобіль, друзі, ми пригнали із Швейцарії, підібрали його там, закинули його в наші Telegram та Viber канали і доставили в Україну. Саме цей автомобіль, друзі, Honda C R V, зараз детальніше я буду про нього розказувати, але насамперед хочу розказати вам про важливість Viber і Telegram каналу. Оскільки за допомогою саме Viber або ж Telegram каналу саме цей автомобіль забронювали наші друзі із міста Вінниця. Тому дивіться, друзі, це є наш Viber канал, зараз покажемо також додатково наш Telegram канал. Е, обов'язково, чому зручно на нього підписатися і бути проінформованим. Друзі, зверніть увагу, зараз ви бачили Honda C R V і відгук про нього. Е, бі вісім, бі сім Passat, перепрошую, також він вже продався. Цей автомобіль Opel Vivaro був підзамовлений під клієнта. Ось таке Volvo ві п'ятдесят, яке було на вільний продаж, доступне для бронювання і заброньоване, друзі, максимально швидко. Знизу, як ви вже бачите, заброньовано максимально швидко. От тут є телеграм-канал. Ми приганяємо автомобілі різного класу. Ви бачили доступний для бронювання Renault Megane, Honda C R V, Passat бі вісім, Kia Sorento, Opel Vivaro під замовлення, Volvo ві п'ятдесят. Переходимо, друзі, далі вище. Renault Scenic був, Honda C R V вищого класу була, це рестайлінгова, Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Повністю різні автомобілі. Ось ця Honda, друзі, яка в нас зараз, ви бачите її в каналі. Вона була доступна для бронювання. Я тільки її зробив, тільки ми її купили, друзі, у Швейцарії. Таку чорну, таку саму білу і ось таку золотисту. За одну поїздку ми купили три Honda C R V, друзі. І ми її закинули в канал, і наші друзі, вже наші клієнти, вони зразу одразу ж її забронювали. Друзі, тому обов'язково підписуйтесь на наші канали. Тут ви бачите всі наші відгуки, всі наші автомобілі, які ми викупляємо, які вже в Україні. Також відгуки про автомобілі. Саме це Honda C R V, цей відгук, як ви бачите, друзі, ось це власниця буде, не буде, а, друзі, а вже є власниця цієї хондочки. Ми вже її доставили, відео про доставку буде трішки пізніше. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал Viber або Telegram, кому де зручно, підписуйтесь.
Туди ми закидаємо, друзі, автомобілі, які тільки купили, які будемо доставляти і які вже можна бронювати. Також там є автомобілі різного класу, оскільки ми, друзі, приганяємо не лише, наприклад, Honda C R V або інші автомобілі, ми приганяємо автомобілі різних класів під різний бюджет та під різну цінову політику. Але кожний автомобіль, друзі, буде в хорошому стані, з чесним і перевіреним пробігом та з чистою історією обслуговування. Тому, друзі, обирайте якісний і хороший пригін ваших автомобілів, а це саме VaSh Cars, оскільки ми знаємо в цьому, ми розуміємо в цьому і приженемо вам дуже хороший, якісний і перевірений автомобіль. А зараз, друзі, детальніше розкажу вам про цю Honda C R V, яку, як ви вже бачили, в нашому телеграм-каналі, як тільки ми її купили у Швейцарії, наші друзі з міста Вінниця забронювали її, наші клієнти, друзі, і ми їм її, цю хондочку біленьку, доставили у місто Вінницю. Зараз ми проводимо огляд цього автомобіля. Це автомобіль чистого дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль іде на два і два дизельному двигуні на автоматичній коробці передач. Тут іде е, трішки вище базова комплектація, тобто комплектація йде більш простіша. Тут немає панорамного даху, безключового доступу, функції старт-стопу, навігації, цього всього немає. Але автомобіль, друзі, в ідеально збереженому стані. Тільки такі хороші і перевірені автомобілі ми приганяємо. Зверніть на його зовнішній вигляд, в якому він хорошому і взагалі дуже класному стані. Всі стопи, повністю весь хром, всі накладочки, все це ціленьке, в ідеально просто класному стані. Ми його купили в дуже класному і дорогому салоні Хукар. Як ви бачили збоку, нижче логотипу C R V є наліпка, це салон Хукар, можете подивитися, швейцарський, дуже крутий салон, в якому стоять лише дорогі і якісні автівки. Також цю хондочку білу і попередню, чор-, попередню чорну, яку ви вже бачили в нашому YouTube каналі, друзі, ми також купили в цьому салоні. Тут є камера заднього виду, автомобіль є передні і задні парктроніки, повністю вся екологічна система на місці, оскільки, друзі, з автомобілем ми не проводимо абсолютно ніяких робіт. Тільки можлива робота з автомобілями – це хімчистка і поліровка. Зверніть увагу на днище швейцарського автомобіля. Здається, як то тільки виїхало з салону, але ні, друзі, автомобіль чотирнадцятого року. Можна сказати, що вже скоро буде десять років автомобілю, але по днищу ви ніколи б не сказали, що йому десять років, оскільки це швейцарський автомобіль, або ж, наприклад, європейський, який ми перевірили. Головне, друзі, що ми кожний автомобіль не купляємо всліпу на аукціонах або тому подібного. Ми перевіряємо кожний наш автомобіль, який купляємо. Ми їдемо до нього, перевіряємо його на лакофарбне покриття, перевіряємо комп'ютерною діагностикою, в якому він стані, ходову частину, друзі, коробку, якщо це автоматична коробка, коробку автомат перевіряємо комп'ютером і в русі, чи вона не дьоргає, чи вона не має ніяких лишніх звуків, як вона при розгоні працює. Повністю, повністю все детально ми перевіряємо. Повністю кожну функцію ми від і до перевіряємо автомобіль і тоді складаємо певне враження, прораховуємо ціну І собі е, маємо уявлення, чи вигідно нам купляти цей автомобіль на вільний продаж або під клієнта, чи не вигідно, друзі. І саме таку Honda ми прорахували, підібрали, оскільки вона в нереально класному стані, ми просто не могли її пропустити. Звісно, друзі, вона коштувала дуже дорого, але все ж, друзі, ми її придбали, е, пригнали в Україну, розмитнили і вже будемо доставляти нашому клієнту в місто Вінниця. Він замовив послуга доставка, відео з послуги доставка буде трішки пізніше, тому обов'язково також переглядайте всі наші відео. І, друзі, хочу сказати, що підписатися на наш Viber або Telegram канал можна знизу в коментарях буде посилання, або в описі знизу під відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропустити свій автомобіль в майбутньому, оскільки ми закидаємо в Viber і Telegram канали всі автомобілі різного класу. Чи це буде, друзі, наприклад, Hyundai ай ікс тридцять п'ять, чи це Volkswagen Caddy, Honda C R-V, Volvo ві п'ятдесят. Різні автомобілі ми туди закидаємо. Якщо ми тільки купили автомобіль в Швейцарії або в Європі, одразу закинули. Слухайте, як заводиться. Так, друзі, дійсно заводиться, можна сказати, з півоберту. В автомобілі йде, як ви вже знаєте, друзі, у нас оригінальний завжди пробіг, пробіг перевірений, чесний. Тут йде сто дев'яносто дев'ять тисяч чесного перевіреного пробігу, який ми перевірили. Також, друзі, розхід в цьому автомобілі дуже класний. На автоматичній коробці передач ми зараз їхали по місту, це сім і вісім літрів. Реально класно. По трасі, друзі, це без екорежиму. Краще, як я вже вам казав, наголошував, по місту ніколи, ніколи не включайте екорежим, оскільки це буде трішки більше забиватися сажева система. По трасі без проблем, якщо обороти у вас двигуна більше двох тисяч, швидкість більше ста двадцяти або ста двадцяти, можете включати без проблем. По місту краще не включати. Так, друзі, переходимо по стану салону. Він тут нереально збережений, зараз покажу вам по рулю, по сидіннях я вам показував. Зверніть увагу на руль, на двісті тисяч видно, що це оригінальний класний руль, в оригінальному обшиві, не фарбований, не перешитий, все в оригіналі, все класно. Тут ми маємо омивачі фар, виключання парктроніків, екорежим, допомога при спуску з гори, оригінальна штатна магнітола ми маємо, мультируль, автоматична коробка передач, як я вже казав, комбінований салон, шкіра Алькантара. Дверні карти дуже збережені. Додатково, друзі, з автомобілем йшли такі додаткові на кришу, е, такий багажник встановлюється. Ми також його віддаємо з автомобілем, оскільки як ми купляємо, якщо є якийсь комплект дисків або резини, ми віддаємо з автомобілем. Якщо є, наприклад, друзі, е, комплект ось такий багажника на кришу, ми віддаємо з автомобілем. Завжди все, як іде в комплекті, ми нічого не виймаємо і віддаємо завжди клієнтам з автомобілем. Автомобіль, як ви бачите, друзі, в нереально класному стані, дуже хороший збережений стан, оскільки це швейцарський автомобіль, і цей автомобіль перевірений особисто нами, особисто нашою компанією VaSh CaRs, і саме такі автомобілі ми приганяємо і рекомендуємо вам до покупки. Тому, друзі, Хто хоче собі автомобіль в майбутньому, хто хоче, дивиться нас і хоче, щоб пригнали саме ми для вас автомобіль. Не чекайте, підписуйтесь на наші Viber і Telegram канали. Якщо ви побачите, що, друзі, ми закинули якийсь, наприклад, автомобіль, такий, як ми закидаємо, там Renault Megane, друзі, там Kia Sorento, якусь Honda C R V, будь-яку, вам підходить бюджет під ваш, оскільки, друзі, хороший автомобіль, він ніколи не буде вам дешевий. Я вам завжди це наголошую і кажу, що за дешеві гроші ви ніколи не купите, друзі, хороший автомобіль. Багато дзвінків, багато людей хочуть саме таку Honda C R V четвертого покоління, але по ціні старого, по ціні старої третього покоління. Таких подарунків, друзі, не буває. Якщо ви телефонуєте, ви побачили в Viber-каналі, що ми в Швейцарії або Європі викупили автомобіль і плануємо доставляти його в Україну, або автомобіль можемо придбати під ваше замовлення, і вам підходить бюджет, не чекайте, друзі, телефонуйте. Ми вам все детально розкажемо по автомобілю, чи є якісь підфарбування, скажемо, який пробіг, скажемо, друзі, все детально. Але в Viber і Telegram-каналі ви завжди побачите фото, побачите опис автомобіля і побачите там ціну. Тому, якщо вам все буде підходити, також ціна, пробіг, комплектація, але будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте. Під кожним описом є номер телефону особисто мій. Мене звати, друзі, Паша, ви вже зі мною всі знайомі. Не чекайте, телефонуйте, ми розкажемо детальніше про автомобіль, і ви зможете його забронювати, і він буде чекати саме вас. А детальніше про цей автомобіль, друзі, ми вам розказали. Автомобіль, як ви вже зрозуміли, є проданий, ми його пригнали, друзі, можна сказати, вже під замовлення, оскільки він був придбаний на вільний продаж, багато по ньому було дзвінків насправді. Хто не знав, що він заброньований, дуже багато було дзвінків, оскільки додатково також з ним вийшло відео, як ми його купили, короткий відеоогляд. В YouTube каналі ви зможете побачити, друзі, там називається відео «Швейцарія як країна для імпорту автомобілів». Там саме це відео про покупку наших трьох Honda C R V. І, друзі, хочу наголосити, саме цих три автомобілі ми купили не, ніяк не за один день, ні. Ми купляємо лише перевірені автомобілі. Ми перевірили близько більше десяти або двадцяти автомобілів, з яких придбали тільки три, друзі. Це за тиждень часу. За тиждень часу ми більше десяти автомобілів перевірили і купили лише три хороших Honda C R V. Тому, якщо ви хочете хороший перевірений автомобіль, телефонуйте по моєму номеру телефону, ми підберемо і вам такий. А зараз ми переходимо до слідуючого етапу діагностики, це на лакофарбне покриття. Покажемо, що весь автомобіль дійсно в оригінальній фарбі, дійсно так, як наш замовник замовляв його, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Це ми вказали ще із Швейцарії і показали панель приборів, що дійсно сто дев'яносто дев'ять тисяч до оригінального пробігу.
Також ми сказали, яка комплектація в цьому автомобілі, які в ньому, наприклад, є нюанси, хоча в цьому автомобілі нюансів немає. Сказали, друзі, тут сто дев'яносто дев'ять, як я вже повторююсь, оригінального пробігу, що автомобіль йде в білому перламутровому кольорі, оскільки буває білий простий, а це саме перламутровий, має в собі такі відблиски. Це білий перламутровий колір, друзі. Саме цей автомобіль не фарбований, взагалі жодного підфарбування по кузову немає. Якщо, друзі, ми беремо автомобіль, наприклад, якийсь має підфарбування, фарбоване крило або, наприклад, там фарбована дверка, ми завжди вас в цьому відео або в інших відео повідомляємо, що автомобіль має такий косметичний підкрас. Дверка, чи то крило, чи будь-що, не має значення, ми завжди вас в це повідомляємо. Тобто кожний клієнт, який придбає в нас автомобіль, він знає все про автомобіль до дрібниць. Якщо також ви хочете якийсь автомобіль, до нас телефонуйте, ми вам по ньому розказуємо детально до дрібниць. Чи він фарбований, чи який в ньому пробіг, чи в ньому є якісь несправності, чи якісь проблеми. Хоча таких автомобілів, друзі, ми не беремо ніколи. У нас всі автомобілі прозорі, чисті, і також, друзі, цей автомобіль був максимально прозорий, максимально чесний, і ви його бачили в нашому Telegram і Viber каналі, і нашому YouTube каналі. Зараз ми знімаємо відеоогляд та будемо доставляти цей автомобіль клієнту, а відео з доставки ви побачите трішки пізніше. Як ви бачите, друзі, ми пробиваємо повністю весь автомобіль прибором, товщиноміром нашим професійним, і, як ви бачите, жодний елемент з автомобіля не фарбований. Тобто мої слова ще були, які сказані раніше, як тільки автомобіль був у Швейцарії, ми зразу сказали, як його там перевірили, що він був не фарбований, так і ми зараз їх підтверджуємо. Автомобіль дійсно не фарбований, дійсно сто дев'яносто дев'ять тисяч рідного пробігу, все класно і краще бути просто не може. Це швейцарський автомобіль, ідеальний по стану зовні, ідеальний по стану всередині, ідеально збережений, друзі, по днищу автомобіля, оскільки я вам його показував, можна сказати, що тільки недавно виїхав з салону. Тому, хто хоче хороший перевірений автомобіль, підписуйтесь обов'язково на Viber канал, Telegram канал і, друзі, обов'язково на цей YouTube канал, підтримайте нас лайком, всі запитання ставте в коментарях. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте, підберемо щось і для вас.